Війна в Україні триває три роки, шість місяців, два дні. Війна. Це не тільки втрати і руйнування, але й виклик вижити і зберегти надію. Наразі головна турбота Соколівської церкви – це мешканці Дому Надії, люди, які потребують особливої турботи. У разі загострення воєнних дій у нашому регіоні державні служби зобов'язали нас забезпечити їхню евакуацію. І ми взяли на себе цей обов'язок, тому зараз створюємо для них безпечний прихисток. В минулому році ми придбали приміщення в мальовничому селі Горохолина в Івано-Франківській області. Почали з маленького будинку площею сто сорок квадратних метрів. Але з Божою допомогою, руками наших волонтерів ми вже розширили його. І зараз маємо п'ятсот шістдесят квадратних метрів житлової площі. Для цього ми добудували другий поверх, щоб можна було прийняти більше людей. Наші сім'ї, багатодітні родини, прийомні батьки, вони не мають можливості самостійно оплачувати житло в оренду, щоб виїхати з небезпечної зони. Державні установи Західної України намагаються надати тимчасовий прихисток, але це лише крок вперед, а не остаточне рішення. Сім'ї селяться у школах, у сільських радах, але розуміємо, що це тимчасово, адже згодом потрібно буде звільнити ці приміщення. Ми також не можемо забути про людей похилого віку нашої церкви. Вони, хоч і живуть у своїх власних домівках, у випадку евакуації стануть частиною нашої великої родини, яка разом вирушить у безпечне місце. Тому ми будуємо цей будинок не лише для мешканців Дому Надії, а й для всіх членів нашої церкви. І ці перші п'ятсот шістдесят квадратних метрів для них. Але це тільки початок. Ми прагнемо створити новий дім для тих, хто найбільше цього потребує, для жителів Дому Надії, людей похилого віку, які будуть евакуйовані разом з усіма, якщо в цьому виникне необхідність. Одного разу вони вже залишилися без своїх домівок, і ми прагнемо до того, щоб не дозволити цьому статися знову. Зараз ми будуємо ще одне крило – двісті п'ятдесят квадратних метрів, яке буде спеціально обладнане для людей з обмеженими можливостями. Ми плануємо мати там широкі коридори, просторі кімнаті, облаштовані ванні кімнати. Плануємо забезпечити комфорт і гідне життя тим, хто цього потребує найбільше.
Тому зараз ми перебудовуємо старі гаражі, перетворюючи їх на затишні спальні, вкладаючи душу в кожну цеглину. Але попереду ще дуже багато роботи. Ремонт вже існуючих приміщень, утеплення, облаштування подвір'я плиткою, щоб зробити його доступним для всіх. Але ми дивимось в майбутнє з надією. Якщо з Божою поміччю евакуація не знадобиться, цей дім стане прихистком для тих, хто вже змушений був покинути свої домівки, для тих, хто шукає дах над головою, для тих, хто не має коштів, аби оплачувати оренду. Ми також плануємо відкрити двері для людей, яких будуть евакуювати наші волонтери. Водночас ми з обережністю ставимося до заселення, адже завжди повинні бути готові до найгіршого. Зараз ми зосереджені на будівництві та ремонті, щоб у разі потреби ми могли надати прихисток своїм людям, щоб було куди тікати. Ми чекаємо, сподіваємось на краще, але готуємось до будь-яких викликів, які може принести майбутнє. Наразі фінансування цього будівництва здійснюється з благословення Господнього та за підтримки небайдужих сердець. Три сім'ї нашої церкви стали фундаментом цієї справи, регулярно виділяючи кошти, щоб будівництво не зупинялося. Періодичні пожертвування від наших братів та сестер, а також інших церков, також надходять до нас, даруючи натхнення та підтримку. Саме тут ми звертаємося і до вас. Ми віримо, що ваші серця відкриті для допомоги тим, хто опинився в біді. Ваш внесок, великий чи малий, стане ключем до завершення цієї великої справи. Ваша підтримка допоможе нам завершити будівництво та ремонт приміщень для людей з особливими потребами. Допоможе забезпечити утеплення будинку, щоб створити комфортні умови для проживання. Допоможе облаштувати подвір'я, щоб люди на візках могли вільно пересуватися. Також допоможе в оформленні документів на будинок, на землю та отримати всі необхідні дозвільні документи. Кожна молитва, кожна гривня, кожен долар, кожен жест підтримки – це внесок у світле майбутнє, це символ надії, милосердя і віри в те, що це служіння доповнить славу Божу.